Коли ти вчишся на актора, ти вчиш систему Станіславського, це обов'язково. Обов'язково вчити Михайла Чехова, тому що це інші типу школи, обов'язково там знати, хто такий Гротовський, хто угодно, але не Лесь Курбас. Знищили митців, знищили школу. Про Леся Курбаса ти дізнаєшся, що він народився тоді-то, робив щось, і потім його вбили. Но ти ніколи не маєш доступу до листів Леся Курбаса, а у, а у Леся Курбаса є листи. Це фантастична праця, вона є в інтернеті, її можна знайти. Це дає тобі розуміння, хто ми є, хто ми є, як оцей, ну, менталітет, скажімо так, і чому нам не підходить те мистецтво, яке по факту хотіли нав'язати всі через вот этот реалізм. Реалізм нам не підходить, він навіть в нашій мові не закладений. У нас і література інша. Ну, тобто це було вже как би підбито, скажімо так. Ну і так воно тягнеться туди-сюди. Тому це теж в тому числі наша задача – знову згадувати себе, відкривати себе, афігівать, скільки в нас всього є потужного, хто ми є взагалі.